дев'ятнадцятого січня відзначається свято Водохреща. З кожним роком все більше людей хоче зануритися у хрещенську ополонку. Тому Ізмаїльське районне управління направило лист до територіальних громад з метою отримання офіційної інформації щодо місць, визначених для проведення на водних об'єктах заходів, присвячених водохрещу. В Ізмаїльській, Суворівській, Вилківській, Кілійській територіальних громад місць для проведення заходів на водних об'єктах, присвячених водохрещу, немає. Планується святкування водохреща на протоці Вітека у місті Рені, також у селі Багате, вулиця Шкільна, берег озера Котлабух, та у селі Матроска на Репіді, база відпочинку Захаревич. На місцях, визначених для проведення заходів до святкування водохреща, будуть чергувати рятувальники та медики. Чому інформаційно-роз'яснювальну роботу ми проводимо знову ж таки тут, на стихійному пляжі? Бо ми бачимо, що незважаючи на заборону, на постійне проведення профілактично-роз'яснювальної роботи з населенням, люди нехтують правилами безпечної поведінки на воді і продовжують купатися у місці, де купання заборонено. Аби свято пройшло безпечно, рятувальники закликають громадян занурюватися тільки у тих місцях, у яких немає заборони. Ми знаємо, що їх в Ізмаїльському районі три. Тому рятувальники нагадують безпечні правила під час святкування водохреща. Занурюватись у воду варто тільки, якщо ви повністю здорові. Не слід купатися вагітним жінкам, а також дітям до шести років. Занурюйтесь лише у спеціально обладнаних для цього місцях. Не пірнайте одразу ж з головою. Це може призвести до різкого охолодження організму. Натомість робіть це поступово. Намочіть обличчя, груди, живіт і спину, а вже потім занурюйтесь по шию. Перебувайте у воді не довше, ніж три-п'ять секунд. Після купання добре розітріться рушником. Якомога швидше змініть мокрий одяг на сухий. Більше рухайтесь, щоб не змерзнути. Пострибайте на місці, зробіть кілька простих вправ або ж просто походіть. Візьміть з собою термос із чаєм. Не варто вживати алкоголь. Він лише створює ілюзію тепла і призводить до величезної його втрати.